Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні я дам вам декілька дійових вправ для того, щоб у вас виходили гарні праві та ліві повороти у сальсі. Спочатку ми з вами поговоримо про види поворотів, умовні, які особисто я розрізняю. Перше – це поворот, який ми робимо покроково. Наприклад, раз, два, три. І ми повертаємося до нашої вихідної точки. Другий поворот, який ми робимо покроково, але ми робимо його в русі. Тобто ми йдемо з однієї точки в іншу. Наприклад, раз, два, три, чотири і таке інше. І третій вид повороту – це коли ми робимо обертання на одному місці. Наприклад, всі ці три види поворотів в мене умовно знов-таки поділяються на правий і лівий. Тобто правим поворотом я вважаю будь-який поворот або обертання, коли віссю вашого обертання є права сторона. І, відповідно, лівий поворот – це коли віссю вашого обертання є ліва сторона. А тепер давайте з вами поговоримо про підготовку до наших поворотів. Всі повороти, які я роблю у сальсі, а ми з вами розмовляємо зараз переважно про сальсу, я роблю за рахунок імпульсу, який я даю своїми плечима. Якщо я роблю правий поворот і вісь мого обертання права сторона, то імпульс я даю цією частиною лівого плеча. Відповідно, коли я роблю лівий поворот, то мій імпульс іде від правого плеча. Є декілька правил, які ви повинні виконувати, коли ви робите будь-який поворот або обертання. По-перше, коли ви даєте імпульс, намагайтеся зробити так, що ваші плечі знаходяться на одній прямій лінії. І, відповідно, якщо ви так зробите, то ваш кор не буде нахилятися ні вперед, ні назад, ні зі сторони в сторону. Верхня частина вашого кору, тобто оця лінія плечей, і до, скажімо, ваших стегнових кісток, тобто цей прямокутник, повинен бути сталим і фіксованим. Він не повинен не скручуватися, ні нахилятися. Далі, наступне, що ви робите, це ви даєте собі імпульс плечима. Для цього ви відповідне плече відводите трішечки назад і потім штовхаєте ваш кор на оберт, обертання або поворот.
Наші руки ми тримаємо у вихідній позиції. Інколи для того, щоб ви тренувалися, ми можемо поставити наші лікті навіть вище, для того, щоб тут тримати певну рамку. Наші руки трішечки допомагають нам при обертаннях, але зовсім трішечки. Основний імпульс все ж таки лишається у цієї частини плеча. Ваші коліна повинні бути зігнуті, і всі обертання або повороти ви робите на носочках, але ви не відштовхуєтеся від підлоги, а навпаки, ви намагаєтеся притиснутися до підлоги і знайти з нею максимальний контакт. А зараз я покажу вам одну корисну вправу, яка допоможе вам краще відчувати своє тіло. Перед тим, як робити обертання або поворот на 360 градусів, я зазвичай своїм учням рекомендую робити повороти на меншу кількість градусів. Ми починаємо з 90. Наші ручки ми забираємо на поперек. При цьому я нагадую вам, що ви повинні маківкою тягнутися до стелі, тому руки не повинні вигинати ваш кор. І, наприклад, якщо ви робите правий поворот, то ми відводимо наше ліве плече назад і штовхаємо наш кор на поворот на 90 градусів. При цьому ви повинні спостерігати за тим, щоб після закінчення цього маленького повороту або маленької частинки повороту ваш кор не хитався. Ще раз. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Для чого ми забираємо руки на поперек? Щоб ви відчували імпульс саме плечима, а не допомагали собі руками. Відповідно, те ж саме ви можете робити на ліву сторону. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Коли у вас виходить 90 градусів, ми збільшуємо наше коло до півкола до 180 градусів. І виглядатиме це таким чином. Раз, два. Раз, два. За чим вам потрібно спостерігати? Імпульс на 180 градусів буде трішечки сильніший, ніж попередній на 90. І те ж саме ми робимо на ліву сторону. Раз, два, раз, два. Знову збільшуємо коло до 270 градусів і, відповідно, збільшуємо силу імпульсу.
Раз, два. Або на ліву сторону. Раз, два. І, відповідно, потім робимо повне обертання на 360. Раз, два, раз, два. Будь ласка, ставте мені ваші вподобайки і рекомендуйте мій канал Door to Dance своїм знайомим та друзям.